Уже не тільки стали учнями, а вже ж вони закінчили букварика. І сьогодні ми урочисто з ним попрощаємося. Попрощаємося?
Да.
Уміємо вже читати?
Да.
А вони всі не вірять. Докажемо їм?
Да.
Ну і молодці. Тоді починаємо наше свято. Хто розказує віршика, той встає. Так, починаємо.
Є святкових днів багато на листках календаря, а між ними наше свято вшанування букваря. Ми букварик почали восени вивчати, а тепер вже на дванадцять вміємо читати.
Маргота.
Літера перша і перше слово. Книга перша, серйозне слово.
Ні.
Перша сторінка, наступна сторінка. Успіхів перша і перша. Їх по порядку, мов солдатів на заряд. Ох, за них нам попадало, бо ставали, як попало. Не вірили ні вчителька, ні мама, як важко їх було ставити прямо.
Ліза. Таким.
Такі муки ми терпіли, доки склад числа не вчили. Зате тепер ми усі обчислюємо на високий рівень.
Марина.
Ой, буро мороки з нами, вчительці багато, як словами за хвилину вчилися читати. Згадайте, люба вчителько, татусі і матусі, як бекали і мекали спочатку ми усі.
Ну так, Івана.
А нині любо слухати, як диво читаємо, подякуємо букварку і разом попрощаємось.
Ярослава, про труднощі.
Про труднощі пережити, проте ми долали, можна стільки говорити, та часу замало.
Юля, любі гості.
Любі гості, мама і тата, у нас букварикове свято, добре, що прийшли до нас на гостину в перший клас. Свято гарним вийти зможе, якщо кожен допоможе. Від пісень і жартів, звісно, хай сьогодні буде тісно.
Діма, Тіна.
Це перший клас?
Так.
А нічого, а не сьогодні у вас свято?
Так.
Тоді отримайте листа.
Якщо дозволите.
А якщо дозволите, то й я побуду у вас на святі.
Дозволимо?
Так.
Так, добре.
Дорогі друзі, я в полоні, мене викрав злий чарівник, я зможу повернутися, якщо ви пройдете всі випробування, які заслав вам чарівник через своїх посланців. Чекаю з нетерпінням від вас визволення, ваш букварик.
Діти, щоб врятувати букварика, потрібно скласти чарівну квітку. А пелюстки цієї квітки у посланців злого чарівника. Кожна пелюсточка – це завдання, яке потрібно виконати. То що ж маємо робити? Допоможемо букварикові? Тоді заплющуйте очі і чекаємо музику.
Зупиняйся там.
А ви хто такі?
Ми першокласники.
Давайте я погадаю вам, які оцінки будуть у другому класі.
Не треба нам гадати, ми і без тебе знаємо, що оцінки в нас будуть тільки високого рівня. Краще скажи нам, яке завдання треба виконати, щоб отримати пелюстку.
Яку пелюстку? Краще в карти зі мною пограєте.
Надія Михайлівна, а хіба можна дітям в карти грати?
Звісно, це не дитяча гра. Але ж треба виручати букварика. Давайте спробуємо. Якщо не зможемо виконати завдання, то друзі і гості, і мами нам допоможуть. Ну, давай, циганка, своє завдання.
Читай.
Ми вміємо читати.
Ми вміємо читати. Чити.
Справилися з завданням?
Да.
Справилися, віддавай, циганко, нам першу пелюсточку.
Держіть вашу пелюстку.
Так, Даша, давай я тобі допоможу. Що ж, нам треба чарівну квітку скласти. Дальше. Музику. Що треба? Іди, іди по колу. Зупиняйся.
Привіт, малявки! Що ви такого зробите поганого? Не віддам вам пелюстку. Чи що? Ну гаразд, не плачте. Якщо ви будете правильно відповідати на запитання, то станете моїми друзями і отримаєте свою пелюстку. Відповідайте так або ні. Треба гарно вам читати.
Так.
Треба менших ображати.
Ні.
На перервах верещати.
Ні.
Парти всі розмалювати.
Ні.
Треба слухати матусю.
Так.
То дратуйте хоч бабусю. В класі вибийте шибки.
Ні. Ні.
Вчительці робіть все навпаки.
Ні.
Чи хочете ви друзями моїми стати?
Ні.
Та я ж вас буду краще учительки навчати.
Ні.
Тоді беріть свою пелюстку і забирайтеся геть. З такими розумненькими й добренькими я й сама не хочу дружити.
Даша. Давай пелюсточку. Ось є в нас друга пелюсточка. Так. Ждемо наступного героя.
Казки від чарівника. У коло, у коло, по колу обійде. Плач.
Я така одинока, у мене немає друзів. Я постійно плачу. Якщо зумієте мене розсмішити, пелюстка ваша.
Встаємо.
Ой, як же мені смішно. Забирайте пелюстку, вона ваша. Але з однією умовою: я залишуся з вами.
Так. Є у нас третя пелюсточка. Ох, які ж ми молодці. Звучить музика.
Це що за публіка зібралась? Противні першокласники. Пелюсточка потрібна. Ха-ха-ха. Ви краще відгадайте мої загадочки, а тоді подивимось. Ну що, згода?
Згода.
І доки брати байдикували, він збудував собі міцний кам'яний будинок.
Три поросяти.
Ведмедю, ведмедю, відпусти мене на день на с- у село. Я бабусі дідусеві гостинці віднесу.
Маша і ведмедь.
Правильно, правильно.
Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а батенька є їстеньки і питеньки, ще й хороше находитись.
І Косик Телесик.
Правильно.
Молодці.
Молодці, п- забирайте пелюсточку.
Ярик.
Так, молодці. Ось у нас ще одна пелюсточка. Звучить музика.
Я весела дівчинка, безтурботна, безвідповідальна. У мене немає ніяких проблем. Навчання цікавить мене менше за все. Люблю нашкодити, пожартувати, над кимось посміятись. Сподіваюсь, що ви такі самі і навчання вам не потрібне. Якщо доведете, що я не права, віддам пелюстку.
Пісеньку будемо доводити. Веселенько.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Та мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльки, ведмедика вдома залишу, стану слухняними зошити і книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні Першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Молодці, здається, ви мене переконали. Пелюстка ваша. А я піду до школи записуватися. Як ви гадаєте, візьмуть?
Візьму.
Так, ще є.
П'ятдесят п'ять.
П'ять уже, бачите?
А завтра ще Я помилка лукава, погана в мене слава. Букви плутаю, бува, перекручую слова. Ну що, розумні первачки, мої знайдете помилки. Якщо пелюсточку бажаєте, попрацювати добре маєте. Знайдіть мене. Десять додати один дорівнює дванадцять. Молодці. Чотирнадцять відняти один дорівнює п'ятнадцять.
Молодці, так.
Вісім додати один дорівнює дев'ять. Молодці, забирайте свою пелюстку. Ще шість.
Так. Ну що ж, чарівник.
Бачу, ви розумні діти і винахідливі. Всі мої завдання виконали, я навіть і подобрішав. Але я злий чарівник, тому так просто не здамся. У мене є ще одне завдання.
Показуйте завдання. Так. Давай йому це завдання, а тоді пелюсточка буде наша мені. Буде наша пелюсточка?
Так.
Так, ну добре. По- попробуємо?
Так.
Попробуємо. Слухаємо уважненько. Загадки нам загадав чарівник. Маленьке сіреньке, біди наробило, щось біле кругленьке хвостиком розбило. Сумує бабуся і плаче, дідусь витирає сльозу, а курочка куткудаче, я вам золоте принесу.
Курочка ряба.
Молодці. Старенька бабуся у лісі жила, Для неї онука несла. Хто дівчинку ту по дорозі зустрів? Як казка ця зветься? Хто б відповів?
Червона шапочка.
Так, до школи прямує хлопчик дерев'яний. Чомусь потрапляє у цирк полотняний. Відома ця книжка тобі, чи не так? Тоді нагадай, називається як?
Буратіно.
Пригоди Буратіно. На городі виростала, сили набирала, непомітно, дуже швидко й великою стала. Став тут дід усіх гукати та красуню рвати. А цю казку, діти, ви встигли відгадати?
Рибка.
Ріпка. Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони? Вовк, це наша мати?
Ні.
Семеро козенят.
Поки семеро козенят.
Так, правильно. Так набридло на віконці, все на сонечку сидіть. Я візьму і покочуся, щоб побачити весь світ.
Колобок.
Молодці. Ну що, чарівник, ти задоволений нашими дітками? Так, пелюсточка наша? Так. Веронічка, так. Ось подивіться, дітки, як наша квітка засяяла різними кольорами. Так, то що ж, букварика позвемо тепер?
Так.
Давайте позвемо букварика.
Букварик, букварик.
Я мандрую по країнах, я з абеткою дружу, і малечу, як зустріну, грамоті одразу вчу. Я щасливий дуже і тому радію, що всі діти в вашому класі читати вже вміють. Усі літери вже вивчені, усі їх тридцять три. Вони сьогодні зі мною у гості до вас прийшли.
Так, Максим.
Ми літери відомі, ми кожному знайомі.
Мелія. Ярослав. Але про кожну.
Але про кожну літеру ви знаєте не все.
Ми літери незвичні, ми дуже симпатичні.
Діана.
Багато цікавого кожна з нас несе.
Послухайте, друзі, абетку про нас. Веселу абетку про перший клас.
Веронічка.
А це кінь для дому, от так висуному, ш мої менші гарні.
Максим.
І це квітка на столі, Г зіткнулися вишки, Л це крок ступають ніжки, П це лавочка вузенька.
Д.
Будиночок новенький.
Д будиночок новенький.
Хлина хрест для
Х на хрест для стежини, Н слабина длабини.
Юля. Далі.
С взялися руки в боки, і, і звірятко чорнооке. Ти татусів молоточок, Ж повзе жук під холодочок.
Саша. М'який знак.
М'який знак на нисі вусик, Р, а чи сердито тусик. Ю це вишенька для мене.
Діана К.
К розвернута антена, М Маринка і матуся, И ой блискавки боюся.
З співає бджілка, Е росте незграбно гілка, Я моя подружка Яся.
В поважний. В поважний дядя Вася.
В поважний дядя Вася. Ч гачок для вудки тата, ціп скликаються курчата.
Ярослав. Й це йод на мою ранку.
Й це йодна, це йодна.
Йод на мою ранку. Щ.
Щ це щіпака на ганку. Б улюблена бабуся.
Ліза. Є Євгенія Матусь.
Є Євгенія Матусь. Ц це С це місяць в небі синій.
Місяць в небі.
У початок Україні.
Букварик. У мене для вас.
У мене для вас іще один сюрприз – це підручники нові для навчання дітвори.
Виходять підручники. Дівчатка, ставайте сюди. Ось у нас нові підручники. Читанка, українська мова і математика.
Я ваша перша читанка, красива в мене свитонька, багато сторінок, і віршів, і казок. Покажу вам сто земель і космічний корабель. Даруватиму щодня і розваги, і знання.
Як найчарівніша колискова, плекає вас з дитинства рідна мова, то піснею злине, то гарною казкою, то словом догани, то доброю ласкою. Під мамине слово ви виросли нишком, шануйте, друзі, цю гарну книжку.
Один, два, три, чотири, п'ять. Вміють діти рахувати. Дуже точна я наука, і мене всі люди вчать. Я потрібна, всім це знайте, математику вивчайте.
Далі дівчатка на своє місце, виходять хлопці. Починаємо.
Ми навчались в школі вже п'ять років, тому шкільні будні надзвичайні і приємні. Хоча бувало, що й ми потрапляли в різні історії.
А що, а, а щоб з вами такого не сталося, ми дамо вам кілька порад.
Щоб не дивитися.
Щоб не дивитися похмуро скоса, ніколи не вчіться писати носом.
Щоб не гнівали вас горе й біди, до кінця з'їдайте сніданок і обіди. Нещастя женіть, неначе воду крізь сито, найкраще вчасно перекусити.
А, тра... а трапиться двійка, гірка, мов цибуля, пече вона клята, пече вас і муля.
Я.
Сльози видушує і кислу міну. Беріть і приймайте, як вітаміни.
Хай кожен із вас буде готовий покуштувати гірчиці і хрону.
Зате хоча в навчанні буде важко, дванадцять із тими, то знаю, як ромашка.
Так, ідіть і даруйте дванадцятки на головку Миколаївну. Також, щоб дванадцятка не до. Проходь туди. Маринці бантика поправ. Маринці, все, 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 все. Все, все. Так. Добре. Ви сідайте, хлопці. Наталя. Багато доброго нового.
Багато доброго нового життя відкриєш для нас. І перша сходинка до нього для всіх нас став наш перший клас.
Починається в житті. Все починається.
Все починається в житті з малого зернина, хліб з промінчика, зоря, а люди всі свою дорогу починають з букваря.
Діана, пер, добре.
Добре, букварику, перша книжка, хочеться навіть плакати трішки.
Максим.
Жаль розлучатись, ось хоч і треба, ми не забудемо ніколи про тебе.
Хай Бог охороняє вас від злого, хай світить сонце і колоситься жита.
Ліза, спасибі тобі за добру науку.
Спасибі тобі за добру науку, за паличку першу і першу руку.
Марина, ми пам'ятатимемо.
Ми пам'ятатимемо добрі роки, добрі і мудрі твої уроки.
Ярослав, прощавай.
Прощавай, букварику, наш найперший друг, ми тобі, букварику, дякуємо дуже.
Веронічка, за час закінчую.
За час закінчує свято, я хочу усім побажати.
Я, а тепер Саша. Хай Бог охороняє.
Хай Бог охороняє вас від злого, хай світить сонце і колоситься жита.
Юля.
Щоб всі були здорові, щасливі, на многії благі літа.
Стали.
Ось прийшло чудове свято,
Всі співають, хто знає.
нині радості багато.
Ми вітаємо усіх, і дорослих, і малих. Миру й тепла, щастя й добра, бажаємо вам на довгі літа. Хай доля зорить, і пісня звучить, хай радість несе весна. І бабусі дорогенькі, і матусеньки рідненькі, і найкращі на землі наші вихователі. Миру й тепла, щастя й добра, бажаємо вам на довгі літа. Хай доля зорить, і пісня звучить, хай радість несе весна. Миру й тепла, щастя й добра, бажаємо вам на довгі літа. Хай доля зорить, і пісня звучить, хай радість несе весна.